Шановні батьки, сьогодні будемо навчати наших дітей малювати фарбою. Погодуємо кролика. Для цього нам потрібен папір, на якому зображений кролик, пензлик, серветка, вода, фарба салатнова і оранжева. І два олівця і фломастера зеленого кольору. Так, беремо, будемо малювати морковку. Ось подивіться, беремо пензликом. Морковка буває у нас маленька, а можна намалювати і довгу. Ось так. Трошечки протягувати. Можна мазками і протягувати. Помили пензлик. Тепер будемо малювати капустку. Вона салатного кольору. І будемо малювати круглою формою. Ось таких у нас будуть капустка. Одна капустка. Друга капустка буває і велика, і маленька, яку намалюють. Ось так. Круглої форми. От. Так, тепер миємо пензлик, і щоб морква у нас була схожа на моркву, ми беремо фломастер або олівець і домальовуємо такі хвостики зеленого кольору. Після закінчення обов'язково похваліть дитину.